8 серпня у Мирнограді відбулася чергова 28 сесія міської ради. Присутні 20 з 33 депутатів. На порядку денному 11 питань, які стосуються життєдіяльності громади. Зокрема, депутати прийняли зміни до бюджету.
На надання натуральної допомоги у вигляді побутових приладів, електрообігрівачі з урахуванням порядку щодо їх розподілу населення 900 тисяч гривень. Враховуючи спільні заходи щодо альтернативних джерел водопостачання житлових будинків ОСББ та керуючих компаній, придбання насосних станцій 100 тисяч гривень. З метою забезпечення роботи внутрішньоприбудинкових мереж водопостачання і каналізації житловим будинкам ОСББ та керуючим компаніям засоби опалення 3 мільйони 150 тисяч гривень. Міській лікарні на будівництво блочно-модульної котельні 8 мільйонів 492 тисячі гривень.
Під час сесії стало відомо про перереєстрацію двох великих підприємств на території громади.
Перереєстрація цих двох великих організацій дає нам можливість, да, даже сподіватись навіть на перевиконання нашого бюджету. Але основною умовою щодо перереєстрації було прийняття програми, належна підтримка військових частин, які дислокуються на території громади, добровольчого формування територіальної громади, підрозділів територіальної оборони ЗСУ, виконання завдань та заходів з організації, підготовки та ведення територіальної оборони громади.
Також було затверджено рішення щодо харчування внутрішньо переміщених осіб та передачу продуктів харчування.
У зв'язку з агресією Російської Федерації на базах закладів освіти були розташовані пункти тимчасового розміщення внутрішньо переміщених осіб. І для забезпечення умов їх там перебування, також і харчування, було прийнято рішення виконавчого комітету від 30 червня 2022 року номер 171 про харчування внутрішньо переміщених осіб.
На сесії було передано каски бійцям територіальної оборони.
Відповідно до програми економічного і соціального розвитку Мирноградської міської територіальної громади, виконавчий комітет було придбано 40 касок на суму 338 тисяч гривень, які були передані до територіальної оборони. У зв'язку з тим, що акт приймання передачі затверджується міською радою, прошу підтримати проект рішення.
Додатково були виділені кошти в рамках програми благоустрою.
Це послуги з видалення сухостійних аварійних дерев, послуги з розпилювання та транспортування деревини для громадян пільгової категорії населення та послуги з перевезення сміття, сухого листя, трави, гілок на контейнерних майданчиках.
До того ж було розпочато підготовку до організації конкурсу на заняття посади директора Центральної міської лікарні.
Повідомити Хохлову Роксану Ігорівну про відсутність намірів продовження терміну дії укладеного контракту, делегувати повноваження в умовах воєнного стану щодо проведення конкурсу виконавчому комітету та у відповідності до порядку проведення конкурсу виконавчому комітету провести конкурс, оприлюднити оголошення, оновити склад конкурсної комісії Та за результатами проведення будь-яких етапів конкурсу звітувати про хід та виконання на черговому засіданні міської ради.
Міський голова зазначив, що міська рада продовжує працювати та вирішувати нагальні питання, що стосуються життєдіяльності громади.
Були прийняті вкрай важливі і пріоритетні питання, забезпечивши життєдіяльність нашого міста в такий складний воєнний час. І я вдячний депутатам Мирноградської міської ради за оперативність і за те, що вони так швидко змогли зібратися, хто в онлайн, хто в очно, і провести цю сесію.
Альона Соболенко, Чепіль Даніїл, спеціально для Капрі Ньюс.